Софія Федина, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», зараз з нами на зв'язку. Пані Софії, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, товариство.
Пані Софія, ну, на цьому тижні <coughs> народних депутатів Торохтія, Гунька виключили з фракції «Слуга народу». Там відомі скандали з відпочинком за кордоном, покупками дорогих авто, які записувалися на родичів. Гунька правоохоронці спіймали на отриманні хабара за продаж державних земель бізнесу. Причому він входив в тимчасову слідчу комісію, якраз яка займалася фактами корупції в цьому е, вищому навчальному закладі. Мається на увазі Національна аграрна академія. Ну, якась, ну, такий вийшов конфуз, напевне, в принципі. Але тим не менш, е, от стосовно, от виключили. Давид Арахамія вибачається перед українцями за своїх колег. А що далі?
Ну, дивіться, насправді це все виключення, ці всі вибачення, це є, ну, як мінімум, театральна постановка, і воно не має абсолютно нічого спільного з тим, як сказала пані Олена Шуляк, очільниця фракції «Слуг народу», це, що це є самоочищення влади. Тому що насправді самоочищенням воно би було, якби вони перші знали про ці всі зашквари, виключили їх, а тоді суспільство знало про весь цей скандал. Насправді ж зовсім інакше все відбувається, суспільство взнає, робить дичайший скандал, і слуги народу починають терміново когось виключати, когось там позбуватися. Ну, але таке враження, що до того часу їх це все влаштовувало. Другий момент – виключення з фракції, здається, і для Гунька, і для Торохтія воно не має жодних наслідків, тому що вони залишаються обраними по округу і вони залишаються народними депутатами. І, як на мене, це взагалі є абсолютно дика штука, тому що я дуже боюся, щоб зараз НАЗК чи інші структури не сказали, що вони щиро покаялися, і там не залишається жодних приводів піднімати питання по їхнє позбавлення повноважень взагалі як таких, навіть на основі ем, моральних якихось зобов'язань. До речі, «Слуги народу» обіцяли, що якщо тільки їхні слуги будуть зашкварюватись, їхні депутати, вони всі будуть масово позбавлені повноважень. Насправді цього всього не відбувається від слова взагалі. Ну і ще один момент такий, що ну це ж та верхівочка айсберга, про який ми знаємо. Але насправді, якщо подивитися, хто лобіює які проекти, хто стоїть за якими питаннями, хто куди їздив. До речі, я раджу всім, хто ще не підписаний, підписатися на телеграм-канал Ніни Южаніної, тому що нещодавно вона отримала фактаж паперів, надзвичайно цікавий, куди і як їздили, зокрема, українські чиновники з різних фінансових відомств. Причому їздили у відпустки, їздили ем, на конференції, тільки чомусь там гуляли дні народження. І зараз буде цілий великий, я би так сказала, навіть серіал з інформацією, що, куди, де, як відбувалося в той час, коли порядна частина населення або воює, або волонтерить, або всеціло допомагає зміцнювати обороноздатність нашої армії. Ну і ще один важливий момент. Я дуже боюся, що ці всі речі з оцими всіма зашкварами, вони, зокрема, виникають з двох причин. Перша причина – їх обрали люди. І зараз критично важливо, щоб їхні виборці усвідомили, що оці всі зашквари, оці всі безпреділи, ці всі кримінальні потенційні справи, які чомусь ніколи не доводяться до пуття, це є наслідок їхнього голосування, наслідок їхнього вибору. Це не тому, що людина розбестилася там за чотири роки, а тому, що людина такою була і таку її вибрали. Ну, в більшості випадків. І тому, якщо люди хочуть мати когось інакшого, треба думати над своїм вибором дуже серйозно, а не по приколу ржачно там тикати якусь е, цю галочку. Ну і другий момент, що ем, тому всьому складається така ситуація, що ми не можемо вплинути на остаточне притягнення тих чи інших осіб до відповідальності. Тому ми маємо дуже пильнувати, щоб якщо когось нового призначають, щоб це дійсно була людина порядна з чистою біографією. Якщо так не є, піднімати скандал завчасу. Ну, як з армією, на жаль, це не подіяло. Ще один момент, що діє насправді, це широкий громадський розголос, і, зокрема, по справі Червінського, по справі Прямого, який зараз намагаються рейдернути, по суті. Як сказав адвокат Прямого, пан Євген, що розголос і гласність – це те, що може привертати увагу широких сфер суспільства, і завдяки цьому ми можемо домагатися якоїсь справедливості, зокрема і усунення від влади зашкварених особин.
До речі, по справі Червінського десятого числа був суд, і там звернулася е, мати. Я розумію, що суду не було, бо там замінували. А що, е, як, як розвивається далі е, сам процес цей?
Ще поки ми дві години стояли під судом, чекали, можливо, раптово розмінується. До речі, дуже цікавий нюанс. Поки суд був замінований, там спокійнісінько всередині ходили люди, ходили працівники. Хоча насправді спецоргани мали би їх абсолютно моментально евакуювати. Тому я думаю, що це була тотальна театральна постановка, щоб не впустити ані народних депутатів, ані громадськість на це судове засідання. А можливо, там мав бути якийсь суддя, який би справедливо дозволив змінити утримання під вартою, наприклад, на домашній арешт чи, можливо, навіть на особисте зобов'язання. Ну, тому, тому я кажу, що це була театральна постановка. Дві години ми стояли, пізніше з'явилася інформація, що суд переносять на п'ятницю.
Ну, але, на жаль, так не сталося, як гадалося, і зараз наразі ми не маємо інформації, коли буде наступне можливе судове засідання. Але по своїй по Марусиній справі я точно знаю, що апеляційний суд – це одна з найбезперспективніших інстанцій, тому що зазвичай він або замінований, або судді у відпустках, або папери з печерного суду до апеляційного за місяць повзком не донесли, або ще з'являється якась там обставина, хтось там не прийшов, тому там дуже складно домогтися якоїсь справедливості. Мушу відзначити дуже гарний позитивний момент в тому всьому, що громадськість все більше і більше обурюється цією ситуацією. І цього разу під судом було багато людей, було багато громадських активістів, було багато народних депутатів. І цього скликання від «Європейської солідарності» нас було шестеро, від попереднього був Андрій Тетерук. А були військовослужбовці, так само, які регулярно приходять від вищого до нижчого складу, тобто там і найвищий рівень офіцерів приходять захищати Романа Червінського. Ну, так само були його рідні. І тут я хотіла би, щоб всі усвідомлювали, особливо ті, які сумніваються, яка там справедливість, несправедливість, як там судять, не судять, що там Роман зробив чи не зробив. Запам'ятайте два важливих моменти. За весь цей час до нього не допускають рідних на побачення. Ні маму, ні сестру, ні дружину з дітьми. І, по суті, це є знущання над людиною, яка сидить, яка не засуджена, вина якої не доведена. Як так можна знущатися, це абсолютна дикість. Ну і другий момент, який би хотіла, щоб ви запам'ятали, там кажуть, можливо, Роман зробив якісь не такі дії, як мало бути. На перший суд приходив його безпосередній командир, який хотів засвідчити, що Роман діяв згідно з інструкцією, що була повністю Б Р К, бойове розпорядження, що був конкретний план дій, затверджений вищим керівництвом. Але суддя відмовився заслухати командира Романа Червінського. А це означає, що була тотальна упередженість. Я думаю, що для пересічного громадянина треба зважати на ці дві важливих речі, а пам'ятати, як основу мати для цього найголовніше. Наші захисники, військові, сьогодні захищають наше право на життя. І будь-яке переслідування військовослужбовців, особливо в такій політичній площині, це є зрада батьківщини.
Пані Софія, от ми зараз з Олександром Бригинцем зачепили тему от якраз можливого перезавантаження. От говорили про військкомів. От Володимир Зеленський запропонував варіант перезавантаження, скажімо так, кадрової складової цієї системи. Але ж я так розумію, що зупинятися саме на військкоматах не варто. В нас же ж є і інші відомства, які, в принципі, за останній рік повномасштабного вторгнення, як то кажуть, зашкварилися в певних корупційних оборудках. Я маю на увазі і так само От зараз йдуть розмови про можливе перезавантаження Міністерства оборони, можливі кандидатури на заміну Олексія Резнікова, якого вже в який раз, можливо, хочуть відправити у відставку чи перевести в якесь інше відомство. Тут є інформація про те, що нібито на його посаду претендують Олександр Кубраков або Олександр Камишін, А Резнікова, відповідно, перевести до цих відомств. Але є ще інформація, знову ж таки, це зараз гуляє в соціальних мережах стосовно того, що нібито західні країни, західні партнери хочуть бачити на цій посаді е, жінку. Е, і вже обговорюється Марія Берлінська, Ірина Верещук, Дар'я Каленюк. Вам не пропонували?
Звичайно, що не пропонували, тому що зазвичай або своїх придворних, або пропонують, або тих, кого хочуть дискредитувати. І, чесно кажучи, щодо Марії Берлінської, Дар'ї Каленюк, щодо їхньої фаховості, особливо в громадському активізмі, військовій службі, я сумнівів не маю. Щодо пані Ірини Верещук, це буде така сама ситуація, як міняти шило на мило. Ми вже маємо розмінований Чонгар завдяки цій конкретній жінці. Я вам скажу свою особисту думку. Якби їх цікавила обороноздатність держави, якби їх цікавив прозор... цікавила прозорість процесу, вони би зараз на міністра оборони взяли би Степана Полторака, який пройшов ці всі схеми, який пройшов ці всі зміни, реформи, який знає це все зсередини, який був дійсно ефективним міністром оборони. Тільки, звичайно, слуг це абсолютно не чека... не цікавить, і вони намагаються знайти ту свою людину, яка буде займатися рішаловом. І саме тому я думаю, що, зокрема, от позиція особа Марії Берлінської їм точно не буде підходити, тому що Марія не попустить абсолютно нічогісінько. Другий момент, ви подивіться на уряд. У нас є хоч одна самодостатня особистість в уряді? Немає. І поки це все офіс не погодить, жоден з міністрів ні на що не здатний і нічого не може робити. Тому жодна фахова особистість, яка буде вимагати насправді самостійності своїх дій і можливості робити дуже чіткі, серйозні і різкі зміни, не потрібна цьому, в цьому уряді нашій діючій владі. Тому я сумніваюся, що ми будемо мати якісь дуже конкретні цікаві варіанти. Ну і третій момент, що насправді я абсолютно погоджуюся, воєнкомів треба міняти. Але перше, це не компетенція Залужного займатися цими речами. Залужний має займатися обороноздатністю української держави і стратегічними наступальними операціями разом з іншим генеральським складом, до якого варто було би також включити Муженка, якого Зеленський особисто вигнав із Генштабу. Але так само от Міністерство оборони це передовсім треба було би зараз реформувати. І для початку позбутися тих людей, чиї імена уже зашкварені в великих скандалах, і це не тільки Олексій Резніков. Також в мене величезні питання до командування медичних сил. Я перепрошую, але от скільки ми з вами говоримо про аптечки і турнікети, скільки разів ми цей скандал Піднімали це питання в нашому, в наших ефірах, так воно до сих пір не вирішилося. До сих пір пхають оце китайське фуфло, до сих пір розказують, що тільки кожен десятий турнікет поганий, всі решта добрі. І до сих пір немає аудиту, немає ефективного вилучення і заміщення неякісних аптечок якісними американськими, які зараз лежать на складах. Ось які питання. Ну і ще, ще одне питання. Нас взагалі от в цьому, ну, ми говоримо про воєнкомів, ми говоримо там про міністра, але ми не говоримо про те, що забезпечує обороноздатність держави. Це є запуск військової промисловості. Ну і тут виникає питання, чи тут тільки в Міністерстві оборони проблема, чи, можливо, нам би треба було би замінити керівника Офісу президента на людину, яка вміє виконувати свої обов'язки, організовувати роботу президента як верховного головнокомандувача. Тому що керівник Офісу президента якої, якогось біса намагається перейняти на себе повноваження міністра закордонних справ, міністра оборони, президента, зрештою, проводячи різноманітні наради і контролюючи гуманітарку, точніше так виглядає її розкрадання. І тобто ця людина, як керівник Офісу президента, зараз заважає всім іншим компетентно і якісно виконувати свою роботу.
Пані Софія, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Софія Федина, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку.